шостого грудня українці відзначили загальне професійне свято всіх українських військовослужбовців – День Збройних сил України. Із цієї нагоди напередодні свята у Радехівському народному домі відбувся святковий концерт.
Поряд із концертом із нагоди професійного свята військовослужбовців України у фоє Народного дому відбулася виставка зброї.
Ми проводимо акцію «Допоможи бійцям на сході України», а також збір, проводимо збір коштів для допомоги дітям сиротинців та дитячих будинків Донбасу. Виставили військову амуніцію, зброю та боєприпаси, щоб діти зі шкіл побачили, чим воюють наші бійці на сході України. До акції ми також запросили прийняти участь націоналістичну організацію УНСО з міста Червоноград.
Також усі охочі у цей день могли долучитись до виготовлення маскувальної сітки, прив'язавши запропоновані стрічки. Активніше долучатися до даної акції запрошували відвідувачів свята пластуни підготовчого куреня імені Квітки Цісик, що діє у нашому місті.
Ми допомагаємо солдатам, а то в'яже, просимо людей, щоб зав'язали ленточку.
Особливо цікавою як і для хлопців, так і для дівчат стала виставка військової зброї. Серед її експонатів також боєприпаси та військова амуніція.
Їм більше найбільше цікаві зараз автомати і гранати.
Підсумком акції стала зібрана сума у розмірі одна тисяча двісті тридцять сім гривень.
Будуть придбані медикаменти, медикаменти, лікарські засоби, а також все необхідне, теплий одяг, носки, взуття, ну і все необхідне, що потрібно для бійців на фронт.
Із нагоди свята відбувся гала-концерт переможців Всеукраїнського дитячого фестивалю мистецтв «Сурми звитяги» із ініціативи Радехівської районної школи мистецтв.
Загальне професійне свято всіх українських військовослужбовців давно заслужило всенародну повагу і шану з боку офіційних державних структур усіх рівнів.
Цей день приурочений до дати прийняття Закону Незалежної України від шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року про Збройні Сили України.
Рани і світлиці, барвах рушника, край воріт калина, верба яворина, рами і світлиці, барвах рушника. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Найприємніша хвилина у цьому гала-концерті. Ми запрошуємо на сцену переможців районного туру Всеукраїнського фестивалю «Сурми звитяги двадцять шістнадцять».
Хочу привітати тих, хто носили збро... носили зброю в руках, носили на собі форму. Це вояки УПА, скажу, герої. Це вояки Другої світової війни, це вояки Афганістану, це учасники АТО, учасники бойових дій. І ще одне, знаєте, ми їх не згадуємо, але хочу привітати всіх хлопців, які служили в добровольчих батальйонах. Їм не вручали ніяких пільг, їх зараз мало згадують. Але це люди, які не хочуть ні соціальних пільг, ні соціальних, ні, нічого. Просто виконували свій конституційний обов'язок кожного мужчини.
Переможців районного та обласного фестивалю «Сурми звитяги», а також керівників кращих колективів нагородили грамотами Марія Климочко, голова Радехівської районної ради, Ігор Мельник, перший заступник голови райдержадміністрації та Любов Репетило, керівник відділу освіти ер де а.